Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Сьогодні я б хотіла відповісти на декілька запитань, які ви мені задаєте під відео і які мені здаються дуже цікавими в тому плані, що якщо я розповім і відповім на ці коментарі в форматі відео, то більшість людей побачить це відео і, можливо, комусь теж буде цікаво послухати відповідь на це питання. Не на всі питання я відповідаю в форматі відео, на деякі питання можу відповісти особисто, але деякі, які мені саме більше подобаються і які б я хотіла залишити в форматі відео, я все ж таки відповідаю в форматі відео. Ну і сьогодні саме таке відео. Тож влаштовуйтесь поудобніше, кому цікава тема роботи в Польщі, сьогодні я буду відповідати на такі питання, на таке питання саме основне, так? Під останніми відео, і не тільки під останніми, а останнім часом мене питають, чи є робота українцям в цьому місці, яке я показую. Це написала Валентина Цюрюпа. І ще одне запитання було трішечки раніше. Добрий день, Лідія. Хочу вас запитати, як з працевлаштуванням жінкам в Закопане і чи дороге житло для проживання? Дякую. Ну і почнемо з того, що і яке було питання, яке це місто і чи є тут робота. Почнемо з того, що я показую на своєму каналі місце, в якому ми проживаємо в Польщі, це місце Закопане. Воно знаходиться в горах, біля гір. Це туристичне місто Закопане в Польщі, яке вважається зимовою столицею Польщі. Тут дуже багато гірських вершин, туристика тут яка? Гірськолижна, гори, походити, не знаю, щось побачити, хто любить гірські прогулянки зимою, хто любить гірськолижні прогулянки, хто любить їзду на нартах, все таке. Ну і загалом місце тут туристичне, не тільки Закопане, а й всі близлежащі місцеві такі місця, не знаю, я там села чи як їх назвати місця, да, вони всі туристичні і дуже багато туристів приїздять сюди не тільки з Польщі, а і з різних інших країн – Словаччини, Чехії, Венгрії, ну дуже багато.
Робота тут є, тому що ви розумієте, що туристичне місто, в туристичному місті дуже багато роботи. Робота якого плану? В основному це готельний бізнес, ну, наприклад, я не знаю, на рецепції, на прибиранні, ну, тобто все, що зв'язано з готельним бізнесом, реставрації, тобто ресторанний бізнес. Тут роботи трохи більше, наприклад, бармени, офіціанти, кухарі, помічники кухарів, потім на змиваку, не знаю, як це у нас по-українськи буде, там, де миють посуд, таке. В такому плані. Також є ще такий формат роботи, як торгівля, так? Ну, наприклад, якісь магазини, продавці. У нас тут є такі вулички, да, по яким гуляють туристи, там, наприклад, продають різні там, сувеніри. Тобто в такому плані теж потребують людей до праці. І зараз від червня місяця починається літній сезон, тож на літній сезон потребують завжди багато людей, і на зимовий теж, але зараз саме шукають людей, дуже багато оголошень, що потребуємо до праці, потребуємо до праці, тому робота є, роботи багато. Головне, що ви повинні розуміти, що якщо ви хочете заробити грошей, ви їх тут можете заробити, але потрібно працювати. І робота нелегка. Це не завод, де потрібно там 10 годин, 12 стояти як свічечка, да, там на конвеєрі. Ну і робота нелегка. Легких грошей тут немає. Але якщо ти готовий працювати, то ти заработаєш нормально грошей, це, в принципі, нормально. Також ще можете, якщо ви, наприклад, я не знаю, хто ви, скільки вам років і чим ви займаєтеся. Також дуже сильно розвинута б'юті-індустрія. Тут постійно потребують майстрів манікюру, там якихось бровістів, все-все-все. Це теж тут пользується спросом, як для місцевих, так і для туристів, тому я думаю, що ви точно знайдете собі роботу. Головне, що ви повинні розуміти, що це потрібно працювати. Друге, це ви повинні розуміти, що саме ви можете робити, да? Яке у вас здоров'я, скільки вам років, скільки ви хочете працювати, чи приїдете ви на постійну основу, чи просто приїдете заробити, тому що це все різні роботи. Коли, наприклад, людина приїжджає на заробітки, ну, наприклад, з тієї частини України, де там не сильно бомблять, і просто потрібно заробити грошей, бо ну, життя таке.
То це одне діло. Тоді ви шукаєте роботу, яка високо оплачується, ви працюєте сезон і, в принципі, їдете додому. Ну, там треба попрацювати. Якщо ви, наприклад, приїжджаєте сюди просто якби жити, тому що, ну, вирішили переїхати, то тоді ви вже шукаєте роботу, щоб вам було і комфортно, щоб була і зарплата нормальна, щоб і відношення було нормальне. Тобто все це як і в Україні. Ви можете потрапити як і на хороших працедавців, так і на не дуже серйозних працедавців. Все це, всі ми люди, скрізь люди є різні, тому не потрібно, якщо, наприклад, вам щось попалося не дуже добре, не потрібно, знаєте, опускати руки і говорити, що ні, це не моє. Просто краще влаштовуватися через знайомих, але потрібно, щоб і ви були серйозними, тому що хтось за вас поручиться, а потім буде відповідати. Тобто робота є, заробити можна. В принципі, головне, щоб у вас було бажання. Коли мені говорять, що я там живу в Польщі в якомусь місці, блін, немає роботи, я говорю, їдьте в Закопане, тут робота є всім. Найдете собі точно. Якщо говорити про житло, житло теж є, але з цим важче, тому що коли сезон, потрібно приїжджати заздалегідь, щоб знайти собі житло, бо в сезоні всі хочуть здати житло посуточно, щоб заробити більше грошей. Тож, коли не сезон, тоді житла більше варіантів і трошки дешевше. Коли сезон, то житло дорожчає і менше варіантів, але житло є. І знову ж таки, якщо ну, що ви хочете? Якщо ви хочете на постійну основу, це одне житло. Якщо ви хочете просто приїхати попрацювати, вам підійде кімната з ванною, з туалетом, і, в принципі, цього вам буде достатньо. І ціна від цього, звісно, що змінюється. Якщо, наприклад, ви хочете винайняти кімнату, щоб просто працювати і було де жити, вам не сильно важні, там, знаєте, квартира чи що, то ви маєте розраховувати, що десь 1500 вам потрібно буде віддати злотих. А якщо ви хочете вже квартиру, то кавалерка, це така квартира-студія, десь 2300, однокімнатна 2500, двокімнатна 3, 4, 5 тисяч. Все залежить від того, в якому районі Закопаного, в якому стані саме ця квартира і взагалі, що ви хочете. Ну, в принципі, варіантів дуже багато, але потрібно, ну, виходити із ваших потреб, тому що одному підходить одне, а другому це взагалі не підходить. Тому, якщо у вас будуть ще якісь конкретніші питання, то задавайте, звісно, я відповім. А так, в общем, в принципі, ось така ситуація.
В принципі, робота є, житло є. Не скажу, що все це прям дуже легко, але якщо хотіти, якщо є у вас такі цілі і ви хочете приїхати або переїхати і заробляти, то в принципі це можливо. Тож, сьогодні коротке відео, коротка відповідь на питання. Дякую, що ви додивилися до кінця. Буду чекати від вас коментарі, звісно, що підтримку, тому що мені дуже важливо, щоб я не просто знімала відео, а щоб була ще й ваша зворотня підтримка. Тож з вас підписка, якщо ви ще не підписані, сердечко, лайчик і до наступних відео.